Всім привіт! Сьогодні у свекрухи день народження. Зараз їдемо її вітати. Приїхали, завезли комп'ютер, у нас знову поламався. Нещодавно змінили відеокарту і все одно нічого не помінялося.
Мне посидеть.
Да. Посидимо по-сімейному, тихенько. От, я там покажу вам, зробила сама букет із цукерок. Вона дуже любить кокосові. Ну, таке, чисто хендмейд. От, і все. Зараз заїдемо, купимо тортика і поїдемо в гості. Два отакі тортики, це динський вальс і трюфельний. Хотіли взяти 3 шоколада, але він майже 600 гривень стоїть. У них відбулося подорожання, то вирішили взяти такі. Ну і вже традиційна рубрика у нас знову дощ. Як кажуть, то густо, то пусто. Недаремно кажуть, що життя прожить, не поле перейти. Видрала я всю плівку із полуниці і поясню вам чого. І з кожним днем все більше і більше кущів почало випадати. Я не могла зрозуміти причину. Ніби й поливається. І удобряла її, і все. Загинається. Вижило тільки декілька. Я вважаю, що вони герої. Із сорта Амі вижив один кущ, на пальці фокусується. От, а всі інші повипадали. Із бріли залишилося трошки більше. Показую, в чому, напевно, була причина. Там, де росте сам кущик. У нас сьогодні півтора дня іде із вчорашньої ночі, і от по цю хвилину дощ ішов. Ви просто подивіться, поряд земля, яка була під плівкою. І трішки-трішки корінці отримали водички. Ось вам покажу для наглядності. Тут була плівка, тут просто огород. Настільки... Ой. Ось яку я викопала ямку, тут десь у мене пів руки залізло, земля промочена. Тут, скільки б я не копала, цемент. Це означає, що кущі недостатньо отримували вологи, міжряддя почали затягувати бур'яниці. Я трошки їх підполола, вже як буде тепло, тоді виведу їх. Бур'яни забирали в полуниці всю воду, отримували вони тільки там, де попадало між плівкою, і все. Тому не робіть таких помилок, як я. Ми спробували, впевнилися, що це все дурниці, і більше такого робити не будемо.
Мені цей спосіб не сподобався. Буду намагатися дати полуниці повну свободу, обполювати і нехай розростається. Якщо вийде розвести, то розведемо. Сіяла я кріп, ось той, що був заранше посіяний. Ви не дивіться, що скільки бур'янів, ідуть уже тиждень дощі, в огород не влізеш, вистрілив як і бур'ян, так і усе насіння. То попідсівала, тут видно, ось, просохне трошки та буду щипати. Вирвала всю редиску, тому що вона почала йти в стріли, не набирати свій об'єм, тому вже прибрала. Тут посажу цибульку. Тут у мене вже в'яжуться перші кабачки, красунчики. Також попідсівала буряк, і подивіться, яка різниця. Цей уже після дощів як розпустився, тут уже <laughs> цілий ліс. І цей тільки повсходив, але нічого, попрориваю його ріденько і буде цей трішки раніше будемо щипати, а той пізніше. Так само і морковка, ось видно, койде повистрілювали маленькі кущики, то також пройдуся. Залишила у кукурузі падалішній кавун, дивіться, як він уже розрісся, почав оплітати. Також займалася порядком в малині. Кажуть, що вона дуже любить, щоб було провітрюване коріння, тому я пообривала нижні листки десь по два, по три і пополола бур'ян, але воно ж знову ж таки пішов дощ і все в бур'янах. Ось о, гарнюсики. Ну, потрібно буде знову бризкати після дощів, адже я їх обробила рідомілом, а дощ усе позмивав. Ну і капуста теж оброблена. Не знаю, чи вистачить цього ефекту, чи воно не змивається дощем. Білокрилка ніби пропала, де-інде попадаються метелики, але ж знову ж таки буду дивитися по ситуації. Якщо буде повторюватися масовий напад, то оброблятиму іще раз. Вирвала кущовку, буду її чистити і готувати на заморозку. Ну, отака кількість цибульки у мене вийшла, я її помила, просушила обов'язково, відберу, де вроді і перебирала, де сухеньке листячко, але ще додатково потрібно буде прибрати. Зараз її нашинкую і відправлятиму в морозильну камеру. Заморозки буду використовувати такий великий харчовий контейнер, так як потрібна ємність, щоб була із герметичною кришкою, щоб всі запахи від цибулі не розходили.
Отака кількість зеленої цибульки в мене вийшла. Це контейнер на 5 літрів. Сюди я ще буду додавати шар укропа, але так як він у мене не зійшов, то ще буду чекати, доки він підросте. І шар петрушки. Також вона не зійшла, то це вже буде аж, напевно, під осінь її доріжу. Де були такі маленькі пірця, я трошки сюди порізала, а основну масу білої частини залишила, адже вона дуже сильний запах дасть тоді на всю морозильну камеру, тому додавати її не хочу.
Хочемо провести освітлення в сараях, розетки, закопати от такий по такій траєкторії провід у 25-ї труби для води. Заведеться воно це все в це маленьке приміщення. Далі через розпаєчну коробочку тобто я виведу через верх тут, через кришу і до щотчика. Там я все зроблю капітальну щитову, виведу розетку для генератора і так же само через тройничок виведу освітлення до погріба. <clears throat> Провід буду использовать 3 на 2,5 мідь. У нас є заземлення, тому будемо брати три провода. Фаза 0 та заземлення. Заведеться отут через низ провід, так же само будуть виключателі там. Ну, далі все покажу.
Отакої глибини траншеї вже чоловік прокопав. Зараз починає просвердлювати отвори, через які буде заходити в погріб і в тумбу. Газову тумбу, через неї буде виходити. Боже, як я боюся цих мутантів. Ось вона, як я їх боюсь. Зараз намагається зробити отвір через сарай. Тут виявився кам'яний фундамент, дуже важко пробитися, але ми не полишаємо спроб. Отаким чином проклали провід, зробили підкоп під дорожкою, повиводили кабель і в подальшому від будинку буде йти живлення до погреба, сараїв та бесідки. Після розборки стіни у ванні залишився бой каменю та штукатурки, вирішили тоненьким слоєм розподілити його по траншеї. Усі заплановані роботи були виконані. Тепер будемо чекати зсідання ґрунту для того, щоб проводити подальші роботи. Зокрема, це цементування бесідки. Як чоловік робитиме розводку, покажу в наступних відео. Ми прибрали всю землю, залишилося тепер тільки вимити асфальт. Після грязюки пішов дощ, воно все порозмивало, позатікало далеко.
От, тут залишилася невеличка кучка, це залишиться для трамбовки. Отак, вже там трошки поставили на місце, перестановку маленьку зробили. От. Всі, всі при ділі. Оце який колір? Який це колір?
Жовтий.
Оце.
Синій.
Оце.
Білий.
Білий. Оце який колір?
Розовий.
Рожевий. Оце. Оце.
Зелений.
А оце ти взяла? В ручки в тебе який колір? Донь.
Червоний.
Червоний, молодець. Купили вишні, буду робити заморозку на зиму. Я не колупаю від кісточок, просто зараз переберу, щоб не було гнилої. Уже задощило, вона почала трошки тріскатися, але не критично. Тому починаємо працювати. Перебрала, вийшло в мене отакі два повних кульочка маєчка і тут трошки більше половинки. Також наколупала трішки на пиріг, хочу із кексового тіста зробити пиріг із вишнями. І тут вийшло пів кастрюлі, тут така поганенька, де потріскана. Зараз половинку відсиплю і буде на компот. Я просто знатиму, що в мене в окремому кульочку зберігатиметься саме для компота. Подивіться на цей політ фантазії. На пергамент не звертайте уваги, використовую другий раз, нічого в цьому поганого не бачу. Гарно виконує свої функції. Замісила тісто на кекси, рецепт у мене є на каналі. Вилила у форму, поробила такі ковбаски із маку і в проміжки позаповнювала вишнею. Дуже цікаво, що з цього вийде. Завтра цілий день планується вимкнення світла, тому на вечір наготую зараз. 12 година ночі, якраз <laughs> час вам показати, що ж у нас вийшло. Подивіться, який він вийшов пишний, високий, пружний. Тому, якщо вам не хочеться морочитися із кексами, то дуже рекомендую. Насипав, додав чогось смачненького і випікати. Отакий він всередині, вологий, гарний, дуже апетитний. На днях забігала до економу та прикупила собі три кофтинки. Така футболка із подовженим рукавом, хебешечка. М'якенький гольф-рубчик, декорований на плечах пуговицями. Легенький м'якенький світер в широку полоску, дуже приємний до тіла.
Купили сьогодні, заїхали шаровидну хризантему, ледь вицепила її, в одній жінки тільки була жовтенького кольору. Ще була одна зеленого, але вона була дуже маленького, то я побоялася, буду садити в оту бочечку. От, але вона сказала, що вона повинна рости на сонці, а бочка, я думаю, не витримає такого навантаження. Це хіба кожен раз бігати її ховати від дощу. Тому я ще подумаю, можливо, якісь пластикові вазончики або просто в ґрунт там якусь організую клумбу. Трошки потрібно подумати. Гарнюсики такі маленькі. Люблю хризантеми. Це одна із моїх найулюбленіших квіток. Таке у нас вийшло відео. До нових зустрічей. Підписуйтеся, ставте пальчики вверх. Пока-пока.